Бути скрізь і всюди, та ще й рухатися на шалених швидкостях. За таким принципом уже давно живе найвідоміший український шеф-кухар Євген Клопотенко.
Я Клопотенко, клопоти, постійні проблемки. Мого діда звали Клопіт, і він був підприємцем. Прадіда, я його ніколи не бачив, звідти пішла моє прізвище. Вочевидь, що воно десь звідти йде.
От і у нас були клопоти, бо щоб спіймати Євгена на інтерв'ю, треба постаратися. Тому ми вирішили завітати в один з його нових закладів у самому серці столиці.
Я приходжу, роблю, що хочу. Ну, це мій заклад. У мене, ну, я інколи просто, коли щось роблю, я кажу, ставлю до відома, що я зробив каву, або я зробив те і все. Я просто знаю, які правила є. Ти коли-небудь відкрив заклад, де офіціанти самі ходять, наливають, бармени роблять. Ну, таке було, ти можеш робити, що всі можуть робити, що хто що хоче. В цьому ж і кайф. Бо воно має бути вільним, як вдома.
Поки готує собі каву, шеф Клопотенко встигає перевірити роботу персоналу.
Я зараз контролюю, за скільки зайдуть люди і за скільки зараз офіціант до них підійде. Дивіться. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Підійшов відразу. Супер добре.
Від його пильного ока взагалі нічого не сховається.
Я дивлюся, чи є пиль он там на останньому верхньому. Я бачу трошки пиль, означає, що, скоріш за все, там не протирають. Я відразу рахую, котра зараз година, скільки людей їдять. І я так приблизно прикидаю, яка атмосфера, що відбувається. І я мовчки просто про це все думаю і вам нічого не говорю. Роблю собі каву.
Кава зварена, можна й пообідати. Меню у власному закладі шеф Клопотенко, звісно, не просить, адже знає його на пам'ять. Тож одразу робить замовлення.
Це унікальне полтавське м'ясо, яке ми готуємо за унікальну технологію із квашеннями. Воно смачне, квашення освіжають. Мені подобається. Дав інтерв'ю, перевірив роботу і поїв. Оце називається Євген Клопотенко, як він вміє швидко оптимізувати весь час.
Дієвий Євген Клопотенко й справді вміє все оптимізувати. За кілька років він встиг відкрити 4 заклади, у яких годує відвідувачів автентичною українською кухнею. І не лише в столиці.
Я вчора був у Львові, був в двох закладах. Я можу не приходити тиждень, коли мене нема в Україні, або коли я маю бути постійно тут. Я приходжу на півгодинки, можу зайти, все подивитися.
Про роботу Євген не забуває навіть під час інтерв'ю.
Зараз я просто там люди зайдуть, трошки хтось зустрів. А зустріне... Швидше, швидше, швидше. Це я контролюю сервіс. Всі получають люлей у мене. От таке я контролюю.
Здається, шеф Клопотенко ще той любитель роздавати ті самі нагоняї.
Я можу просто як кричать просто. Я постійно кричу. Але це не на людей кричу, я просто кричу. Я не вміняємий. Я наче не суворий керівник, але щось інколи кажуть люди, що бояться мені дзвонить, там, не відповідати. Ну, я не знаю. Мені здається, що я милий, а якщо я на когось кричу, То це типа тих, кого я люблю. Це найбільше. Тих, кого я не люблю, я кричу на них дуже сильно.
З таким працювати важко, подумаєте ви. Але на свій захист Євген додає: у його закладах панує специфічна клопотенківська корпоративна культура, до якої він залюбки привчає своїх працівників.
Я змушую, щоб всі їли разом. Я змушую, щоб люди менше працювали, відпочивали, щоб більше заробляли. Я не хочу, щоб люди були втомлені.
Цим принципом Євген і сам користується, ба більше, завдяки йому він тепер мільйонер. Але про свої фінанси говорить геть без пафосу.
Гривневий – це 30 тисяч доларів. Хорошо? Давайте ми не будемо думати, що я мільйонер доларовий, гривневий.
Кажуть, бізнесмени не говорять, як заробили свій перший мільйон. Клопотенко таких умовностей не дотримується.
Я думаю, що перший мільйон у мене з'явився. У мене виробництво варення було, але це було дуже важко. Але потім десь він так трошки я його трансформував.
І хоч мільйон був зароблений, лежав він не в персональній кишені Євгена. У його гаманці водилися геть інші суми.
2 роки назад, 2,5 назад, я майже нічого не заробляв, бо я проінвестував всі гроші. Є ресторан, ресторан коштує там якусь суму інвестицій. Цю суму інвестицій треба повернути, я 3 роки її повертав. Я нічого не заробляв з ресторану. В моєму бренді працювало 20 людей. І треба платити їм зарплату. Я заробляв, ну, може, там, 2000 доларів.
Власне, класичної атрибутики мільйонерів, як от яхти та заміські палаци, у Євгена також немає.
У мене там є якісь збереження, у мене є автомобіль, він коштує, ну, буде коштувати 50 тисяч доларів. Зараз в мене немає такого, буде скоро. У мене є будинок, але я його побудував, типу, я проінвестував ще років 5 назад. Його поки побудували, почалась війна, його продати неможливо. Він лежить просто як заморожені гроші. У мене ще є 2 квартири, але такі вони однокімнатні.
Якщо шеф Клопотенко живе не на широку ногу, то куди ж витрачає гроші?
На себе, на людей, які навколо мене. То я вкладав все в своє лице, я плюс-мінус вклав в своє лице десь 1,5 мільйона доларів протягом останніх там 6 років. Вклав, це мається на увазі там оренда офісу, заробітна платня людей. І тепер я суперпопулярний, тепер мене знає багато людей. Я лише зараз почну заробляти.
Між зароблянням великих грошей і побудовою бізнес-стратегій шеф Клопотенко встигає бути ще й активним громадським діячем. Наприклад, долучається до процесу демонтажу пам'ятників російським та радянським діячам.
Пам'ятники – це просто логічна річ, яка мене бісила, я не міг просто це терпіти. Слава Богу, вирішили.
Навіть до нас на інтерв'ю Євген прийшов попередньо, провівши в останню путь пам'ятник Пушкіну.
Мені не сказали, я швидко приїхав, бо недалеко знаходився. Його він вже якраз їхав на КамАЗі, я такий: Саша, пока.
З таким рівнем впізнаваності й настільки активною громадською позицією Євген міг би зайняти нішу й в українській політиці. Але тут він категоричний.
У мене немає амбіції бути політиком. Ну і тоді мені треба закрити бізнес. Часто люди просто використовують політику для лобіювання своїх інтересів, а не для змін. А мені треба зміни.
І я йду на зміну.
Немає у Євгена амбіцій і для того, щоб готувати для дуже багатих панів та панянок. Тож питання, скільки коштує вечеря від Євгена Клопотенка, завжди матиме одну відповідь.
Мене не можна замовляти. Інколи люди пропонують там 20 тисяч гривень, приїдь на день народження, приготуй моїй дружині їсти. Я кажу, давай 20 тисяч гривень, і я тобі плачу і не їду. Я не хочу, щоб всі, хто нас дивляться, подумали, що я там, типу, ці 20 тисяч гривень для мене неважливі. Просто мій час, у мене є 24 години часу. І я знаю, що якщо я зароблю 20 тисяч гривень, я не зможу на них змінити Україну. А якщо я зроблю 20 тисяч доларів, я можу набагато більше допомогти і армії, і допомогти і Україні.
А от для себе шеф готує завжди з ентузіазмом.
Я без їжі не уявляю своє життя. Ну, це моє щастя, моя любов.
До речі, про любов. Не до їжі, а ту іншу, сердечну. Прізвище Клопотенка вже давно облаштувалося у списках найзавидніших холостяків України. Та залишати їх він не бажає, адже щодо одруження та стосунків в нього власне бачення.
Мені родина як родина не подобається. Коли твоя дівчина або твій хлопець з кимось іншим, ти що думаєш? А чого він не зі мною? Бо це моя власність. Та людина моя власність, і я би не хотів, щоб моя власність була ще з кимось. Це так егоїстично.
Тому Євген прибічник, так би мовити, вільних стосунків.
Я вважаю, що якщо мені подобається дівчина, я буду з нею переписуватися і мати якийсь там секстінг, щось там, ну, відчути ось цей такий якийсь вайб сексуальний. Все. Але є дівчина, з якою там я плюс-мінус проводжу час, бо мені дуже приємно проводити час. Так, і їй так само. Ми можемо займатися коханням, але вона знає, що я можу ще з кимось це робити. І це не означає, що там, це нічого не означає. І вона може робити те ж саме.
Але це не означає, що одружуватися він не хоче. Просто ресторатору потрібна особлива пані. До того ж, наступні кілька років він уже собі розписав.
Я себе бачу людиною, живу у вільній країні, яка перемогла Росію. Я бачу, що в мене є міжнародний бізнес, ресторанний, в мене є ферма, в мене є два автомобілі, один прикольний, інший такий дурацький, який я можу кататися, типу, їздити. У мене є дружина, яка розділяє мої вподобання по типу поліаморії. Є дитина, будинок в Криму. Звичайно, що я їжджу туди на рибалку кожен рік. Я сиджу собі тихенько з удочкою і дивлюся на те, як український світ просто надихається, радується.
Але наймасштабніший пункт у грандіозних планах Євгена – то, звісно,
Я буду змінювати Україну до того моменту, поки я її не зміню.